Це відео покаже вам, як використовувати додаток D J I Pilot два. Запустіть D J I Pilot два. На головному екрані ви побачите білу L-подібну область і дві кольорові області в нижньому лівому куті. Ми рекомендуємо вам виконати шість перевірок навколо білої L-подібної області. В області номер один значок профілю направляє вас до екрану налаштувань. Натисніть цей значок, щоб увійти до свого облікового запису D J I, перевірити повідомлення, переглянути історію польотів, дізнатися, як розблокувати геозони, налаштувати параметри карти та переглянути справку. Значок щита відповідає за налаштування даних і конфіденційності. Ви можете встановити режим безпеки мережі на стандартний режим, режим обмеженої мережі або режим локальних даних. У режимі локальних даних пристрій працює повністю офлайн. Ви можете швидко очистити кеш додатка та видалити журнали дрона, щоб забезпечити безпеку даних. В області номер два ви можете перевірити, чи знаходитесь ви у геозонах. Сповіщення з'являються, якщо ви перебуваєте в геозоні або зоні з обмеженим доступом. Якщо карта геозон застаріла, натисніть знак оклику в правому верхньому куті, щоб оновити карту. Якщо ви знаходитесь у зоні з обмеженим доступом, перейдіть до служби підтримки D J I, щоб подати заявку на ліцензію на розблокування. Після схвалення вашої заявки ви можете перейти на екран ліцензії і імпортувати ліцензію на розблокування. На екрані карти геозон ви можете побачити значок пульта керування, значок дрона та значок домашньої точки. Натисніть значок інформації праворуч, а потім контролюйте відображення зон польоту різними кольорами, що робить карту геозон простішою та легшою для розуміння. Значок розташування використовується для відображення карти з пультом керування в центрі. Значок нижче контролює, чи блокувати обертання карти з північчю вгорі. Ще нижче знаходиться значок, що контролює відображення шарів карти. В області номер три ви побачите статус підключення до хмарного сервісу. Натисніть, щоб увійти на екран хмарних сервісів. Потім натисніть значок Delivery Hub, щоб увійти до команди, яка увійшла в D J I Delivery Hub. Ви можете встановити свій псевдонім у команді. Ви можете натиснути значок Delivery Hub, щоб переключитися між командами. В області номер чотири ви побачите статус операції, наприклад, нормально, увага або попередження. Натисніть, щоб увійти до системи управління здоров'ям дрона. Якщо дрон несправний, ви можете вибрати несправність на екрані управління журналом і зв'язатися зі службою підтримки D J I. В області номер п'ять ви побачите підключений дрон, статус корисних навантажень, пульта керування та сповіщення про оновлення прошивки. Натисніть значок пульта керування, щоб увійти до швидких налаштувань для пультів керування A, E, B. Якщо пульт керування не підключено до дрона, натисніть «Зв'язати з літальним апаратом», щоб увійти в процес підключення. В області номер шість натисніть «Увійти до перегляду камери». З'явиться передпольотний чек-ліст.
Перевірте елементи та переконайтеся, що все в порядку. Натисніть значок закриття у верхньому правому куті, щоб увійти до перегляду камери. Щодо інших частин на головному екрані, то дві кольорові області в нижньому лівому куті – це маршрут польоту та академія. Натисніть, щоб увійти на екран маршруту польоту. Ви можете створити маршрут у бібліотеці маршрутів або імпортувати файл К М З або К М Л. Під час завдання польоту ви можете увійти до перегляду камери, щоб перевірити прогрес завдання. Натисніть, щоб увійти на екран вибраного, де ви можете переглядати ваші улюблені маршрути, як локально, так і в хмарі. Натисніть, щоб увійти на екран хмари, щоб переглянути всі маршрути польоту в хмарі. Ви можете шукати маршрути польоту або завантажувати кілька маршрутів одночасно. В області академії ви можете переглядати навчальні матеріали, поради щодо польоту та керівництва користувачів.